Один проти всіх. В Івано-Франківську відбувся всеукраїнський сеанс одночасної гри. У шаховому турнірі взяли участь керівники спорткомітетів з різних областей. Одночасно проти сімох дорослих суперників впевнено грав тринадцятилітній сеансер Орест Войтичук. Юний шахіст, багаторазовий переможець міжнародних турнірів, має перший розряд шахів. Грамоту логічної гри Орест опановує вже сім років. Каже, у шахах щастить найсильнішому.
Ходжу майже кожного дня на тиждень на шахмати. Е, займаюся там по три години, по дві години. Це залежить як від часу, бо наука теж потрібна. А я переважно не вчу нових дебютів через те, що я вивчив вже, коли прийшов на шахмати тільки, я вивчив те, що буду грати, і не часто експериментую.
Серед суперників юного шахіста і власний батько Олег Олексій Войтичук. Колись він навчав Ореста грати в шахи, тепер все навпаки. Батько пишається талановитим сином до сліз.
Я дуже боявся програти своєму сину. Це, знаєте, коли свого часу була така ідея зробити з нього, ну, хорошого шахіста. От, і от Василь Іванович, здається, розповідав, що він виграв кілька міжнародних турнірів. І я, чесно кажучи, не вірив. Коли, ну, я часто їздив е, з ним, і коли він <laughs> виграв останню партію, це було, це було для мене це було, ну, як для батька.
Прикарпаття не шахова область, кажуть у профільній федерації. На весь регіон лише п'ять тренерів. Втім, інтелектуальна гра неабияк захоплює галичан, і вони досить успішно її опановують. Серед переваг шахів – відсутність вікових обмежень. Крім того, це найсправедливіший вид спорту, наголошують фахівці.
Шахи вони відображають найбільше життя. Подивіться, в шахах е, не можеш підсудити. Якщо він поставив мат, ти йому не зарахуєш програш. Чи там, у, наприклад, в футболі забив гол, а суддя свиснув, каже, офсайд. Ну, доказуй після того, що це. І вже все, не, у всіх видах несправедливість е, майже буває. А це інтелектуальне. Ти виграв, все, поставив мат. Хоч не хоч, що суддя? Суддя не може тут щось повпливати. Практично суддя в шахах навіть не впливає. Зараз, коли електронні годинники пішли в останній час, суддя взагалі практично майже не потрібний у шахах.
Орест Войтичук переміг шістьох суперників. З керівником Чернівецького спорткомітету зіграв у нічию. Сеанс одночасної гри переконливо довів майстерність юного шахіста. Ольга Цьома, Андрій Українець. Новини на вежі.